Всім привіт! Хочу сьогодні розповісти про свої покупки. Давно вже не замовляла з Алі експрес, тому будемо сьогодні дивитися. Ось такі картки замовила цікаві. Воно таке все мініатюрне, гарненьке. Надписи англійських поетів. На фотографії, коли я замовляла, то вони були ніби трішки такі яскравіші, а тут якби приглушені. Приглушений червоно-винний, ну якось так. Зараз фокусується, можливо, не хоче. Ось так. Тобто ми відриваємо якусь штучку і собі використовуємо. Дуже класно. Будемо пробувати. Далі така гарна коробочка. Я брала все різних відтінків, щоб потім було поєднати можна. Ось такі штучки, картки. Такі, ну я б не сказала, вони тверді, але такий тонкий картон, можна так сказати. І кожної по дві штучки. Типу білетики дуже такі от цікаві. Трошки квіткового є, ботанічного, метелики. Знову якісь таке ніби з золотим тисненням. Ось такі гарні, красиві картки. Досить маленькі і зручні, думаю, будуть в роботі. Тут така яскрава і квіточка. І в такій гарній упаковочці. Далі. Ось оця дуже мені сподобалась книжечка. Така маленька книжечка. Тут десь сантиметрів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь вісім сантиметрів. Ось так вона, а тут на два. вісім на два, теж малесеньке. І дуже гарні такі, до речі, тут цупкіша вже, якби цупкіший є картон. І гарні ботанічні мотиви. Теж гарно, як підкладки десь використовувати ботанічних. Можна відривати. Все потім з вами спробуємо обов'язково, показую, що є. Ну, десь такі приблизно мотиви. Ботаніка. Тут є якийсь апельсин навіть. Попадаються якісь фрукти, але в основному це листки. Там були різні, до речі, різні кольори. Я вибрала ось цей зелений. Так, далі ось це такі простенькі білетики, тонкий папір, і всі вони однакові. Да, ось просто як білетик. Можна, певно, щось записувати. А ні, отут ще якісь є. Якийсь один, пару не таких попалось. Ось такі ще є. Тобто для записів, є місце для записів.
Ось теж красиво. Так, і оцей мій улюблений. Теж вибрала в зеленому кольорі. Вони тут дуже такі тем, темно-зелені, якийсь болотяний колір. І цікаво, що це не папір, а калька. От дивіться, як палець в мене просвічує. Буде класно, наприклад, зараз покажу з листочком. Дивіться. Бачите? Коротше, цікава тема. І тут всі отакі кальковані листочки принтовано, принтовані з калькою. Ось цей такий гарний. Ну, типу такі якісь надписи, щось, штампи, щось отаке все. Спагетті пише, <laughs> якісь рецепти, алфавіти. Ну, коротше, отак, оця най, найкласніша мені. Мій фаворит уже. І така малесенька книжечка, дивіться. Так, і ще замовила штамп. Ось такий ще не пробувала, будемо потім пробувати з вами разом. Штамп е, друковані літери. У мене є писані літери, я часто його використовую, а отут саме друковані, і оце я щось не сильно помітила, є от навіть таке щось, якесь схоже на якусь італійську мову. Ага, і тут збоку навіть отакий ще штамп є. Я, чесно, його тоді, коли замовляла, не помітила, саме мені хотілося от саме оці друковані літери. А ще в нас отака штука, теж треба пробувати, як, як вона в роботі, що вона, що це за буде за пляма така. Ось. І ще розкажу вам за ось ці вирізалки. Так, в мене зараз така тема кулінарна, щось сподобалось робити кулінарки. Це я сама друкувала і вирізала вже елементи. Дивіться, які класні. І хочу зробити кулінарку таку, ну, незвичну, можливо, для когось, в таких от блакитно-світлих тонах. Шепі, та, оці, можливо, із кружевом щось таке цікаве. Порцеляна, така пастель. От, і вони такі малюсенькі, там малюсенькі деталі є. Дивіться, дуже малесенькі. Але я все майже повирізувала, дивіться, який гарний підсвічник. Там десь була якась малесенька кружечка. Малюсенька, дивіться, якась така піалочка. Ось, воно все таке гарненьке, тому ось так. Далі другий набір кухні – це ось цей. Зараз ми його підсунемо.
Так, всі підсунутись треба всім. <laughs> Так, це класичний з фабрики декору. Я замовила вже цілий лист, такий великий, тридцять на тридцять, і повирізала. Тут великі елементи, бачите, як на долоні, воно вже пів, пів цього займає, пів моєї долоні. Тут великі елементи, тут всякі капусти, отакі от речі солодкі, фартушки є різні. Бачите, я вже не втрималась, повирізала, тому буду так вам показувати. Качалка, і воно все-таки, бачите, кольорове, червоно-зелене відтіночки йдуть. Назва книжки можна зразу на обкладинку навіть. Духовочка, цибулька, чайнички, все ось такі от кольорове. Вже повирізала, теж буду робити. І до нього я взяла отакий теж набір, вже висічок, вже вирізаних. Але він мені трошки навіть приглушеніший за те, що я взяла тут. Ось. І тут уже є, дивіться, можна не писати, але, правда, англійською мовою вже є висічки, де написані назви, так? Назви для розділювачів, тобто назви салати, супи, другі страви, паста, гарячі, десерти і нотатки. Класно залишають нотатки, щоб кожному можна було своє записати. Ну і теж тут такі цікаві висічки, теж картки у нас є. Отут мені подобаються такі, знаєте, рамочка в рамочці. Можна цю забирати, цю використовувати або не використовувати. І тут теж така рамочка, бачите? Так, стрілочки. Всілякі такі теж красиві. Тобто все отаке кольорове, чорно. Бачите, вже сама проситься книжка, так? Чорно-червона, кольорова. Далі я в фабриці декору замовила такі листи з вирізалками. Ось цей набір таких ботанічних квітів. Дуже рідко використовую квіти, але деколи хочеться зробити якийсь альбом чи ще щось з квітами і потрібно. І ось я вже його повирізала. Ось окремо листочки і метелики. І ось окремо всі квіточки дуже красиві. У роботах будуть дуже гарно дивитись такими ніжними елементами. І ще я взяла другий набір. Тут більш яскраві квіти, чуть трішки схоже, але таке, але не таке. Бачите, тут пташечки, а там метелики у мене є. Ось вони два, якщо так порівняти, це трішечки ніжніший, мені здається. Або так здається.
Далі я взяла ще малесенький лист двадцять на двадцять з піонами, теж дуже гарний. Це колекція Peony Garden, але мені здається, її вже нема в наявності, от залишився тільки цей, ну хоча може ще десь щось в них і лежить. І ще лист двадцять на двадцять дуже хотіла лаванду. Собі альбом лавандовий зробила, а потім вже купила лавандові висічки теж вирізати. І ось вони вже вирізані в мене. Ось ці дуже красиві, вже всі повирізала. Ось, можна такий теж е, альбомчик робити. Так, і ще, що я ще взяла, теж ось такі вирізалки, картки. Це там двісті п'ятдесят, здається, товщина, щільність паперу цього. Ось тут є такі речі. Ось англійською і українською. Ось. Теж для лаванди. І нарешті прийшло моє щастя. Це органайзери фабриці декору на папір тридцять на тридцять, то що в мене є. І я його взяла не для зберігання навіть паперу, бо в мене є його де зберігати, але я взяла для того, для проєктів, тобто воно в мене стояло, і отут, наприклад, три проєкти, над якими я працюю, воно вже з розділювачами, і ти кожен раз не бігаєш, не дістаєш в інших. Тобто в проєкті може бути лежати практично різні якісь папери, різні якісь колекції, і тоді я формую якийсь один об'єкт. І я взяла ем де еф спеціально, бо були пофарбовані вже. І хочу навіть спробувати ще й декупажити оцю річ. Я думаю, в мене вийде. Це один органайзер і другий ось такий ще взяла. Побачу, я думаю, мені теж він пригодиться. Теж отут тридцять для тридцять папір поміщається. Тут можна трошки менший, і тут якісь маленькі для якихось таких карток, які зазвичай теж нема де зберігати. Тому дуже рада, буду збирати і вам показувати. Посилання на Алі експрес постараюсь поставити, якщо мені вдасться їх правильно поставити, щоб ви могли теж скористуватися. Пишіть, що було цікавим і що ще цікаво вам розповісти. До зустрічей!